Потужного всім здоров'я, пані та панове. Багато запитань я бачив і в чаті, і під відео в коментарях. Люди запитують, яку першу націю качати, а яку другу, що після цього качати, а чи нормальна та нація. Сьогодні про це хочу поговорити. Одразу вам скажу, що на, в кожного свої смаки, в кожного свої історичні вподобання. Я хочу розказати саме в першу чергу з геймплейної точки зору, на чому легше буде новачку навчитися в грі. І далі вже підемо по рівню простоти до рівня нагибу в націях по War Thunder. Почну з класики спочатку. Найкраща, найлегша нація для того, щоб зрозуміти механіки в грі в War Thunder, для початку, особисто, на мою думку, дві: США та Німеччина. Я б навіть сказав би, що Німеччина на найперших рангах краще пограти за обидві почати, тому що, наприклад, за США найлегше буде гратися, найкращий взагалі першоранговий резерв – це Стюарт М два чотири, на ньому найлегше буде гратися вам. Трішки пограйте, покачайте, там докачайтеся до якого-небудь М двадцять два, М п'ять і до Чафіка, або ж до ранніх Шерманів, і потім знову поверніться на Німеччину спочатку. На німцях ось цей танчик такий собі, пазики також, але все-таки докачавшись до пазіка три Еф, ви вже будете досить легко вигравати бої за рахунок свого непоганого танку. В нього вже з'являється бронювання, досить хороша гармата, так потрібно кілька пострілів на противника робити, але в більшості випадків на всіх машинах ранніх так потрібно робити. Головне, просто не переживайте на рахунок своєї повільності, що вас обганяють союзники. Повірте, ви потім на рахунок тієї швидкості будете жалкувати, якщо будете першими приїжджати куди-небудь і помирати. Е, хочу сказати, що просто далі, якщо йти по німцям, то ви зрозумієте гру набагато краще, ніж якщо ви будете грати за інші нації. По-перше, головне в War Thunder для новачка – це пробиття і якась мінімальна зрозумілість в балістиці. Це особисто, на мою думку, я ще пам'ятаю себе новачком, дуже і дуже важливо. Швидкість не найголовніше, пробиття у шерманів не дуже, а живучість на рівні з німцями.
Тут у вас є можливість звестися, прицілитися, дати противнику вразливу зону за рахунок своєї балістики. На ній, на цих машинках ви натренуєтесь, натренуєтесь, хороше пробиття. Після першого рангу раджу йти по, по пазікам четвертим. Машини досить непогані, можна ще багато чого спробувати, але новачкам не раджу розпилятися, купувати все підряд і на всьому підряд грати. Берете пазіка третього, на пазіку третьому качаєте пазіка четвертим, четвертого, на пазіку четвертому качаєте яку-небудь ЛТшку, можна спробувати в сетап, якщо хочете щось швид-, швидкісного. І е, один з найкращих штугів, штуг на бойовому рейтингу три нуль. Бойові рейтинги — це окрема тема, якщо вам цікаво, може зробити відео. І далі вже йдете по тигру аш один. Качаєте тигра аш один, пограли на, тигр, на тигру аш один, далі качаєте все, що завгодно, ви вже, по суті, повинні зрозуміти гру. Якщо пограєте на тигрі один, один, викачаєте його в топ, ви вже там зрозумієте гру. Це найлегший спосіб для того, щоб зрозуміти War Thunder. Далі кажу для тих, кому вже, ну, в кого є вже досвід в грі, ви вже там качнули якусь націю. Далі я хочу розказати по списку, з якої нації починати, і далі по списку, яку за якою качати, особисто, на мою думку. Повторю, в кожного свої смаки. Перше. Далі раджу вам після німців перейти на США. Оскільки ви вже зрозуміли, куди кого пробивати, за США вам буде набагато легше пограти на довгоствольних джамбіках. Тут ви зрозумієте, що таке стабілізація, тут ви зрозумієте, що таке лобова броня, тут ви вже будете навчатися краще вицілювати вразливі зони за рахунок того, що бронепробиття не найкраще. Але тут ви зрозумієте, що таке нагиб. Далі йти можна, звичайно, по США, але дуже і дуже складно. Ви пройдете через багато дебрів, але насправді за кожну націю на цих бойових рейтингах грається складно. Ви можете прокачатись там до ранніх ОБТшок, ікс ем вісімсот три, один з найкращих представників, і далі вже на ньому також зупині-, зупинитися я раджу. Не купувати преміумну техніку, взагалі не раджу донатити в War Thunder, але якщо ви хочете вже, то не за США. За США ви докачалися ручками до ікс ем вісімсот три, зупинились, взяли полковий Абрамс, Пограли на полковому Абрамсі, нічого нового, якщо у вас є полковий Абрамс, нічого нового в Абрамсах ви не знайдете. Все те ж саме, тепловізор у топових буде відрізнятися, він буде кращим, і все. Більше геймплейно ніяк ці машини не відрізняються між собою Абрамси. Що не скажеш за Німеччину? Німеччину я раджу качати. Е, ось ці дві нації одні з перших. Обирайте просто кому як історично більше подобається. Німеччині також багато хороших представників. Єдине, що на п'ятому рангу дуже-дуже погані машинки всі. Всі машинки дуже погані, я б сказав би. Новачку складно на них буде гратися, це сто відсотків. Вам потрібно просто пережити цей бойовий рейтинг п'ятий, і далі вже можна пограти на тамчику, на леопардах. Ось це пропускаємо, хіба що на КПЗшці, і, і все. Єдине, що хочу сказати, не маю такої історії, як з Абрамсом, що ви взяли полковий леопард і, по суті, ви на ти-, вже на топовому леопарді пограли. Тут це не працює. В полкового леопарда не така хор-, не таке хороше бронювання, як, наприклад, у топових представників. Башня в них майже моноліт, маленькі вразливі зони. Що не скажеш про леопарда. Да, тут багато вразливих зон, в яких вас будуть шити, і по суті ви не зрозумієте того геймплею, якого б ви могли б зрозуміти на топових льопіках. Те ж саме преміумні леопарди, тут ви, у вас не буде монолітної башти, на відміну від топів, тому все-таки краще викачувати топи. Тут уже можна задуматись над тим, щоб взяти якусь преміумну машину. Повторюю, краще не донатити War Thunder, але щоб пройти п'ятий ранг, все-таки раджу хоча б щось взяти. Тут уже на вашу, так, на ваш гаманець, так би мовити. Найдешевший із топових варіантів, мені здається, буде там два ай пі. Досить хороша машинка, насправді. Єдине, що частенько будете грати внизу списку, але через те, що у вас хороше бронювання і яка на яка живучість на відміну від цього леопарда, то ви будете знаходити свої фраги, і за рахунок того, що не можете танконути, будете краще вчитися грати і виживати. Це також плюс. Із топових варіантів, мені здається, для новачка, ну не знаю, для новачка буде складно хоча б щось обрати з двох. Ну, не знаю, тут уже на ваш страх і ризик обирайте самі, підкиньте монетку, дивіться. Цей трішечки буде дешевший. Напевно, він не буде легше гратися, тому що ці постійно-постійно грають внизу списку проти топів. Цей трішки в цьому плані буде легше йому, не такі сильні противники, не такі досвідчені у вас будуть. Далі дивимось.
Третьою нацією, після того, як ви перших ці дві викачали, як я й сказав, можна обрати Радянський Союз. За Радянський Союз все досить непогано, якщо ви вже на досвіді хоча б якусь одну націю до цього викачали, хоча б до шостого рангу, то вам буде вже набагато легше з досвідом грати на радянських машинах, тому що тут немає кутів нахилу, немає хорошого пробиття, але є рандомна броня додається. Це величезний плюс для того, щоб пробачати вам якісь помилки. І ви за рахунок того, що вже знаєте, куди пробивати, ви вже навчились на німцях або на С Ш А, куди пробивати противників, ви вже зможете з легкістю набивати фраги, а за рахунок рандомного бронювання, як в СТ-шок, так і в ТТ-шок, набивати ще більше фрагів. Тут ви вже зможете кайфанути. Єдині проблеми можуть бути з кутами нахилу гармати вниз. Тут дуже-дуже погані на совках вони, але за рахунок того, що ви вже зрозуміли карти, поки качались на німцях і на С Ш А, ви вже знаєте, де можете, де у вас будуть, де вам буде вистачати кутів нахилу, а де на картах їх не буде вистачати. Із важких танків уже хочу сказати, що дуже довга перезарядка, тому потрібно мати досвід, щоб реалізовувати цю машину кожним пострілом, знати позиції, звідки можна дати і потім вижити. Тому в цьому плані радянську націю я не раджу качати в першому, в першій нації ні в якому разі. Те ж саме тут, Те ж саме тут, тут уже шостий ранг все набагато краще. Можна, в принципі, за С Ш... за С С С Р можна все ручками проходити, нічого не донативши, так же само, як і за С Ш А. Єдине, що у вас тут не буде можливості спробувати найтоповіший, найтоповіший геймплей, тому що дуже повільне обертання під обертання башти і піднімання опускання гармати на полковому Т вісімдесят. Те ж саме у Т вісімдесят У. У Є і ось цих машин дуже повільно піднімається і опускається гармата. Це величезний мінус. Якщо ви з ним звикнетесь, то нічого страшного. Можна тоді взяти полковий і не качатися далеко. Але все-таки раджу спробувати прокачатися. Якщо ви вже вирішили брати прем, якийсь прем топовий, то ну, у вас є два варіанти, навіть три. Об'єкт сто сорок, Т п'ятдесят п'ять, але наві... ну, самі вже думайте навіщо. Або ж Т вісімдесят У Е. Це єдині ваші два варіанти, щоб качати комфорт, з комфортом Радянський Союз.
Е, ідемо далі. Яку націю після ось цих двох викачувати? Я би порадив або шведів, або Францію. Для досвідчених гравців дуже і дуже непогані нації. У французів багато скілозалежної техніки, але якщо ви вже навчилися грати, то А М Ікс М чотири і подальші важкі танки з барабаном вам дуже і дуже сильно зайдуть. Те ж саме ЛТшки, тут є хороші достойні ЛТ, е, але їх потрібно вміти реалізовувати. Те ж саме з О Б Т. Найтоповіші леклерки для скіловика, напевно, один з найкращих танків. Е, хороша перезарядка, хороша швидкість, рухливість, е, топові системи, е, то, взагалі топові системи по типу того ж самого тепловізора, керування вогнем, обертається гармата дуже добре на хорошому рівні. Тому, як варіант, досить непогана нація, можна навіть ручками викачати, або ж взяти один з найкращих фармерів в грі Сумо С М і на ньому викачати, викачатись до якого-небудь А М Ікс тридцять два і вже на А М Ікс тридцять два качати по, по сходинкам далі. Е, на рахунок Швеції скажу, по шведам. Багато дуже унікальної техніки, хорошої, можна качатися ручками без проблем. Тут в цьому плані не потрібно нічого донатити. На кожному БРі, на кожному рангу є хороша техніка. Одна з націй, яка цим може реально по-, похизуватися. І хочу сказати, тут одні з найживучіших танків взагалі в грі С Т Р В сто двадцять два. Якщо ви до сих пір до третьої нації не навчилися виживати на топах, то СТРВшка вам цьому буде допомагати. Е, живе в будь-яку проекцію, один реально, з-, можна сказати, важкий танк на топах. Ось це плюси. Е, плюс тут багато цікавої унікальної техніки, окрім, е, ОБТшок, це В дев'яносто сто двадцять, досить хороша машинка, цікава. Інші ЦВшки дев'яності. До-, досить унікальні машини, які ви не знайдете за інші нації, те ж саме Франція. Е, після того, як ви щось викачали з цього, можна задуматись на рахунок Японії. Японії дуже багато цікавої техніки, націю, яку складно викачувати ручками, але якщо ви вже там на, на зрозуміли, як працюють марафони, як можна продавати техніку, назбирали гайджинкоїнів, взяли фуджика, то можете на, за рахунок досвіду викачати з легкістю Японію. Е, дуже і дуже непогана нація, дуже скілозалежні, м, топи.
Фуджик також, в принципі, скілозалежний. Є в цій нації оплот, але качати <laughs> Японію заради оплота точно не раджу. Досить поганенька вийшла машина на даний момент. У мене є огляди на ці дві машинки, топові, можете глянути на каналі, якщо вам цікаво. І, до речі, на француза, на Леклерка є огляд, на шведа є огляд. Буде скоро за Німеччину, два, Леопард два А сім, і Абрамс топовий, на одного топового Абрамса є огляд, на іншого скоро буде. Коротше, переглядайте, народ, підписуйтесь, щоб не втрачати можливості переглядати контент українською. Далі, після того, як викачали Японію, і ось уже Франція у вас викачана, шведи викачані, перших три нації, можна задуматись над екзотикою. Це Британія, це Ізраїль, Італію залишаємо на потім. Якщо ви любитель Італії і колісних танчиків, то можна спробувати Італію, але все-таки, напевно, краще британці чи Ізраїль. Тут дивіться вже самі, тут, тут топи досить унікальні, по дорозі багато унікальних машин за Британією, за Ізраїль набагато менше унікальних машин по дорозі, починаються унікальні машини з е, Меркав перших на бойовому рейтингу дев'ять і сім. Е, не раджу брати Рамщо Голф, він у мене є, тому я знаю, про що кажу. Останнім часом машина перестала жити. Е, дамаг лому почав рандомити, раніше один з найкращих був, зараз уже ні. Е, тому єдині цікаві машини це Меркави за Ізраїль, то, ну і можливо на мери які-небудь, але є ті ж самі Вілкаси, Пуми, по геймплею те ж саме. Тому, народ, тут дивіться самі, чи британців качати, де по дорозі багато цікавих машин. Єдине, що з премами тут складніше. Чи брати, качати Ізраїль заради трьох цікавих машин. Дивіться самі. Ну, на рахунок льотки хочу скаж- сказати. Якщо ви льотчик, то я думаю, ви будете краще мене знати. Єдине, що хочу сказати, з найцікавіших льоток, взагалі початкових, імбових та і е, під кінець, це Британія, Японія, Франція. Ці три нації, в них найкращі льотки на топах, найкращі на е, ранніх бойових рейтингах.
Зерошки, кішки, імба, спітфайри, імба. Тут з усього світу, всього потроху. Також не імби, але є досить такі серйозні машини, хороші, там які-небудь яки, спітфайри є, всіляка така штука. Але одні з найкращих топових джетів це, звичайно ж, рафальчики, всілякі різноманітні міражі всіх мастей, Ф шістнадцять є, вони не найкращі в грі, але є. Тому так, за Японію також багато чого цікавого, топовий Гріпен, еф два оригінальні, більше ні за яку націю такого немає, Ф п'ятнадцять, Ф шістнадцять, тайландські якісь машинки ранні цікаві, Ф п'ять, один з найкращих полкових машин. Тому, як нація, для того, щоб ручками ще й прокачати, досить непогано. Т два, Ф один. Те ж саме Брита... ну, британці я розказав, тут спітфайри усілякі можливі, веноми, хантери, хороші фантоми, тому народ, досить непогана нація, щоб ручками прокачатись без донату. Але якщо хочеться вам задонатити, то найкращий варік все-таки буде Міг двадцять один Бізон, один з найкращих топових джетів у грі. А так, найпершою нацією я би все-таки радив качати льотку за ес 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 ер. На кожному рангу є імби, є хороші машини, дуже непогані, непоганий вибір, що качати. Особисто я раджу вам викачувати перших чотири гілки. Цю можна залишити, Су тридцять чотири зараз не найкращі часи, є альтернатива Су тридцять. Досить хороші яки, досить хороші мігарі. Далі, далі вже йдуть, ось починаючи з п'ятнадцятого, досить хороші машини. Та й ранні ішки також непогані, яки усі непогані, але тут уже починаються проблеми, потрібно вміти грати. А топовий досить непоганий, можливо, ще щось після нього і додасться. Із штурмовиків іли всілякі Су двадцять п'ять легендарні машинки також достойні для прокачки. Найпершою нацією качаєте ес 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 ер, а далі вже дивитесь, що вам з історичної точки більш цікаво: США, Німеччина або ж ті машини, ті імбові нації, про які я вже вам до цього розказав. Сподіваюся, для вас відео було корисним, ви зрозуміли, що качати, якщо зараз в ступорі перед вибором, який пакетик обрати. По пакетикам, якщо ви вирішили піти шляхом донату, то хочу сказати, напевно, найкращим вибором для початку взяти топовий пакетик – це із наземки Леопард два А чотири. Далі, якщо ви вже там маєте кілька прокачаних націй, німці у вас викачані, напевно, все-таки, ну, тут уже питання, що вам хочеться далі качати. Або США. За США, якщо ви щось обираєте, я би порадив клікбейта. Якщо обирати між ка ве те і клікбейтом, то, напевно, клікбейта, якщо ви вже досвідчений гравець на топах. Але пам'ятайте, дванадцять нуль постійно внизу списку проти дванадцять сім грає, проти досвідчених гравців. Тому, якщо ви зараз недосвідчений гравець, першою нацією не купуйте. Як я вже й казав, ви ку-, взяли, прокачали топовий Абрамс, сподобалось, не сподобалось, але це безкоштовно за три місяці, грубо кажучи. І у вас уже, по суті, топовий Абрамс, тому що всі Абрамси схожі. Е, напевно, все-таки Т вісімдесят У Е ви подумаєте, але, м, потрібно до совків звикати. Якщо у вас, наприклад, немає досвіду на радянських О Б Т хоча б шостого рангу, то та ж сама Т шістдесят чотири Б, Т сімдесят два, а ця машинка, хоч і на бойовому рейтингу дванадцять нуль, але всі проблеми від ось цих машин в неї залишились. Поганий задній хід, погані кути нахилу гармати, е, кар-, ваншотність в бортину досить серйозна, досить часта і в ен ел де, на відміну від натівських О Б Т. Тому на цій машині потрібно вміти грати, щоб уже нормально качатися. Потрібен досвід. На льопіку не так сильно він буде роляти, там у вас гармата пробиває, хоч і дамаг. Ну, коротше, скажу так, якщо перший топ обираєте для донату Леопард два чотири. Далі вже дивіться, яку ви націю хочете викачувати. Загалом, якщо ви вже піднабралися яких-небудь досвідів, там викачали дві-три нації, дуже і дуже хороший топ – це Фуджик. Дивлячись, звичайно, які будуть знижки, буде Фуджик, не буде. Досить непогана машина насправді, з бойовим рейтингом, який більш-менш інколи грає в топі. Далі із хороших премій, ну, ті ж самі Леопарди два чотири, Шведи і Крістіан. Ну, Крістіан за шведів і ось цей Оцо. Але, ну, три леопарда купувати, щоб качати різні нації, не знаю, народ. Тут уже дивіться самі. Да, Леклерки дуже хороші машини для, для скіловиків, краще навіть, ніж японські тачки будуть, але Це вже справа кожного, що далі качати. Тому, народ, сподіваюся, вам відео сподобалося, ви для себе щось обрали. Обов'язково підписуйтесь, щоб переглядати відоси. Є, до речі, посилання, посилання під цим відео в описі на різноманітні списки відтворення плейлисти і топові топи. Там і списки, список відтворення з найтоповішими премами, пакетиками і не тільки пакетиками. Тому переглядайте, тому що донат в нашій грі справа дорога, не дешеві моделі, і помилитися з вибором досить таки легко. Не обов'язково, що моя думка – це остання інстанція, яку ви, до якої потрібно обов'язково ж прислухатися. Я це кажу зі свого досвіду. Донат в нашу гру не найкращий вибір. Полкову техніку можна качати, потрібно знайти правильний полк. Якщо вам цікаво, можете писати в коментарях, якщо ви когось шукаєте в полк, або ж ви маєте полк і вам не вистачає активних гравців, то не соромтеся, пишіть. Дякую вам всім, народ, за перегляд. Побачимося в наступних відео та на трансляціях. Спонсорам величезне дякую за те, що ви є в мене. До речі, хто має фінансову можливість, сто або двісті гривень в місяць підписатися. І за рахунок цього все більше і більше мої відео будуть потрапляти україномовним гравцям по War Thunder в Ютубі. Тому буду дуже вдячний. Всім, народ, спокійної, тихої, мирної, мирного пережиття, знижок. Побачимося в наступних відео та на трансляціях.